Доброго дня, ми на каналі Толік Тракторист. Сьогодні п'яте квітня. Ми другий день проводимо посів кукурузи. Так виглядає культивація передпосівна. Тут Павліку лишається маленький клинчик до краю дойти. Вже почали посів. В тому краю батько відсіває краї. Трактор рухається зі швидкістю десять з половиною одинадцять кілометрів на годину сьомою швидкістю. Вчора я працював зі швидкістю десь до дев'яти кілометрів на шостій передачі, тому що там ну, такі, ну, такі умови були на полі. Тут, як ви бачите, трактор йде без сильного навантаження і можна проводити сьомою швидкістю культивацію. Покажу вам глибину культивації. Глибина п'ять-шість сантиметрів. Земля, як ви бачите, грудок. Зараз покажу так. Як ви бачите, земля грудок немає таких прям здорових. І глибина культивації п'ять-шість сантиметрів. Там десь чуть-чуть глибше заходить, культиватор чуть-чуть мільче. Ну, потрібно виставляти його на п'ять сантиметрів, а будуть такі участки, що він там буде і чотири сантиметри, і шість. Тобто Поле не таке дуже сильно ідеальне. Тут ми закривали вологу. Покажу вам, який фон поля. Але шлейф бороною. Сильних таких ямів немає. І далі покажу вам і розкажу вже, яке насіння сіємо і на яку глибину зароблена кукуруза. Я вже, щоб не затрачати ваш час, покажу вам, на якій глибині зароблена кукуруза. Так, у нас норма виставлена чотири і дві насінини на метр. І тут видно, що п'ять сантиметрів глибина посіву. І чотири і дві насінини на метр, тобто це кожна насінина буде через двадцять один сантиметр приблизно. Там може бути і двадцять, і, і двадцять два. О, то есть не настільки в ідеалі, але приблизно двадцять один сантиметр між кожною рослинкою буде. Кукурузу ми сіємо Піонер дев'яносто сімдесят чотири. Так виглядає кукурузка. Вся вона одна в одну. І також разом сто кілограмів карбаміду. сто кілограмів карбаміду на гектар, чотири дві насінини і проводимо посів. Можливо, зараз ранній посів, можливо, отлічний, але ми не спіша, помаленьку, по чуть-чуть сіємо кожного дня. Вчора чуть-чуть посіяли, сьогодні дав би Бог посіяти. І все у нас буде отлично. Посів проводиться при швидкості шість з половиною кілометрів.
Видно, після проходу сівалки піднімається мокра земля наверх. Тому думаю, що ми проводимо правильно посів. А коли ви проводите посів, напишіть в коментарях. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. До побачення.